Всі говорять, не роби це, це твоя ізюмінка, це твої черти, все тобі пасує. Ні-ні-ні, ну це він тільки тобі йде, цей носик, мені він би не пішов.
Я не готова. Ой, все, що я терпіла, не зря. Приїду на наступний рік, <laughs> рік за новими грудьми.
Подумають, що заплатили мені за це відео.
Доброго дня, мене звати Оксана. Я хочу поділитися з вами історією. Я як давно мріяла зробити собі гарний носик, ринопластику. Я завжди цікавилася цим, була в пошуках гарного лікаря, і мені натрапилася реклама в Instagram Globalmedik. І я написала, запитала, і ми почали спілкуватися з представником Світланою, яка мені дуже припала до душі. Доктора я вибрала з всіх представників, які були, доктор Гамзе. Мені сподобалось, тому що так, як вона мені запропонувала, так, як вона бачить моє лице, розписала мені так, як хочу я це собі і як би я сама собі це зробила. Я сама е, з України і планувала робити ринопластику в Україні. Нашла лікаря, я записалась за чотири місяці на ринопластику. І коли вже прийшов час місяць до моєї ринопластики, я написала їм і на що отримала відповідь, що ми вам хотіли якраз відповісти, тому що ваша ринопластика відміняється або ми можемо вам її перенести, тому що лікар зараз іде у відпустку. Я не лікар, але я скажу так, що такого не може бути.
Трошки припідняти хочеться кінчик?
Ну, щоб не такі були, як мені діти роблять, але чуть-чуть, як бачить лікар, я довіряю більше лікарю. Надо як у Барбі, там, під копірку, да, отакий задерти mm-hmm.
Мгм.
якийсь. Просто горбинка прибирається, асиметрія чуть-чуть, якщо можливо, це робиться, да, і довжина.
Мгм. Це як зараз.
Burada kemeri var.
Є, є горбинка.
Ve burun deliği aşağı doğru böyle sarkıyor. Bunu geriye doğru almamız lazım.
І, і е, ноздрі сильно видно. Тобто вони якби вни-, вниз так.
Bu kemerini alıp birazcık
Тобто приблизно можна такий зробити. Це такий, щоб він натурально виглядав.
yapay yapılmış.
Е, да.
Да, мені подобається.
Не
Натуральний більше.
Доктор снимет гипсик, вытащит тампончики, которые внутри стоят.
Я не готова. <laughs> Я не, не могла, Барвінки не надо. Да. Терпела не зря.
Поїхали сміятися.
Очень хорошо. Так воспринимать себе, да?
Да.
Потому що воно ще з гіпсом ти не міг привикнути. То, наверное, що я хотіла. У мене результат уже даже на, н- сейчас мене вже влаштовує, потому що даже хоть и оно и отечность, и все равно я чувствую эту отечность. Я щаслива, я дождалась того результату, який я хотіла, вот, наверное, років п'ятнадцять. Я не хотіла цю горбинку ніколи в житті. Щаслива, що вибрала саме вас. Тому для мене це такий період був, коли я дуже вагалася в лікареві, тому що я боялася, я читала це все, я все дізнавалася. І в мене було вибір в Києві робити або е, до вас, і все-таки я вагалась, і все-таки я довіряю своєму відчуттю, і от мені позов такий пішов: поїдь сюди, саме до цього лікаря. Я не знаю, чому так, і я не пошкодувала, що не минути.
Я вже е, п- прожила сім днів реабілітації, е, почуваюся дуже спокійно, емоційно нормально, не виснаженою. Е, була на контролі в лікаря, як завжди, з Світланою, помічником, за яке я їй дуже вдячна. По поводу лікаря ми знімали, ну, з носика, чистили, все, гіпс зняли. Е, шплінти виймали трішки больно, скажу правду. Але нормально, воно того варто тоді, коли ти бачиш уже свій результат в зеркалі. Результат, звісно, він не остаточний, але те, що я бачу зараз на протязі, на протязі семи днів після операції, результатом я вже задоволена. Саме такий результат, який я і хотіла. По поводу швів, це теж питання таке, то що накануні мені попалося відео, яке дівчинка познімала, що шви були дуже великі, вона розлючена, плакала там була. У мене швів майже не видно. Пройшло сім днів, швів майже не видно. Дай мені салфетку, бо з носа тече, зараз подумають, подумають, що заплатили мені за це відео. Від себе скажу, що я задоволена тим, що я вибрала робити ринопластику в Стамбулі, а саме Globalmedik. Я дуже всім задоволена. І мені навіть ще такий дали подаруночок, якого я навіть не очікувала. Подаруночок тут трішки буде в мене спогадів про Стамбул. Але що я хочу сказати ще, що до такого лікаря, як лікар доктор Гамзе, я обов'язково вернуся.
Всім рекомендую.